Що ви до нас не будете мати претензій. І один відсоток, що ми зможемо її доставити в клініку. І брат Ваня пише, що збираємося срочно і молимося. І в цей момент відчувається така сила, яка заспокійлива така, що врачі дають там 1%, але у Бога свої відсотки. І дорога важка. І скоро та їхала, ми собі, ну, хто шофера знає, як скоро їде. І ми їхали ззаді. Вона летіла, не їхала, але казалося ж так мало, що то взагалі. До Хмельницька доїхали, кислороду не вистачає. Добирають. По дорозі зупиняється. Кажеться, що вже все. До Житомира доїжджаємо, вивозять знову кислород. Їхали ми 8 годин. Пішло 8 балонів кислороду. Приїхали рівно в 12 годин. Рівно місяць назад. Ночі. Нас там чекали вже. Коли приїхали, ну, деякі брати і сестри бачили, коли вивозили. Це, можна сказати, живий труп. Все набрякло, все відмовило. Одне єдине, що билося серце. І проходило не тиждень, а казалося вічність, доки ми побачили її розплющені очі, довго вона приходила до себе. Ну, поряд з цим постійно молилися. Всі деякі є. І в спешці не брали ми Євангелія, нічого. Поселили себе на квартиру, і на цій квартирі Євангелія. І я відкриваю, і перший вірш, і читаю Послання Івана, 11 глава, там, де написано, що заболів Лазар. І сестри кажуть, що і вбити Господи був, він залишився живий. І коли почув Христос за це, і каже, що ця хвороба не для смерти, а для слави Божої, щоб прославився Син.
І дійсно воно так і сталося, розумієте, багато проблем, багато є ще чого, але врачі зробили такий перерив, ми прибули додому і ми безмежно вам вдячні, в першу чергу за молитви, за підтримку, що духовну, що матеріальну. На сьогоднішній день <clears throat> хочу вас привітати і також передати вітання від Тані, від Валі. Поряд з цим маємо радість, то, що є маленький синочок. І вона дуже хотіла додому, бо поряд з тим, що є ще багато питань, в дорозі переживали, як ми її довеземо додому, але слава Богу. І нехай Бог буде прославлений і в цьому випадку, і взагалі з всіх ситуацій важких ми дякуємо Богу і за те, що Він чує. Але, брати і сестри, знайте, що молитва – це велика сила, дуже велика сила, і вона відчувається навіть після того, коли зібралися, пишуть, що завершилася молитва. Але ще не написали, а від таке відчуття знімається тривога і ті сумніви, які вони постійно супроводжуються і не дають отої твердої віри, по якій би ми зразу ж получали відповідь, бо якщо є віра, значить по вірі має бути все і дано. Тому ніколи не сумніватися і треба думати тільки за краще, і Бог дарує всі моменти якраз для слави Його. Нехай Бог буде прославлений, возвеличений. Ми вам ще раз дякуємо. Нехай Бог благословить вас і всі ваші родини, і щоб ви ніколи у своїм житті не відчували таких прикрих моментів. Тільки радість нехай посіщає ваші дома і серця. Всього найкращого. Боже благословіння.
Най Бог воздасть 100 крат.
Дякую вам. <clears throat> Дякую. Хай Господь благословляє, і ми продовжуємо молитися далі.